Ой, у лісі березовім страшна битва була. Не одна я стара мати сина си позбула.
Лежить земля тверда, розпечена, дощу чека, щоб напоїв. Мов перед бурею Донеччина мовчить в передчутті боїв. Стоять під хатами і клунями в соломі танки й тягачі, і тільки дальніми відлуннями гудуть машини уночі. Лише на мить засяють фарами, і знову темно, як було. Та ще засвітяться пожарами от бомби ліс, а чи село? А вдень в степу здається порожньо, лиш тужно хилиться ковил, і сипле вітер, наче борошно, із гір крейдяних сивий пил. І у саду, де пахне сотами, окопом зранена земля, розриті дотами і дзотами ліси, городи і поля. Знамена скучили за славою, ждуть, щоб у бій взяли бійці. І марить парубок Полтавою під Лисичанськом при Дінці. Україна молиться за вас.